Перша зупинка у Гулівері — це, звісно ж, Zara Home. Завжди стараюсь, коли сюди потрапляю, приїжджати саме в Zara Home. Мені сьогодні потрібно обрати для себе посуд і також деякий декор для дому. Тому зараз буду вибирати. Я вам ще раджу, якщо будете у Зарі, звернути увагу на ось цей аромат спрею для дому. Він просто неймовірний. Я собі, напевно, ще один візьму, тому що в мене є вже вдома, але хочу поновити. А ще, дівчата, однозначно беру собі ось цю замшеву косметичку. Вона просто неймовірно велика. Подивіться, яка гарнюня. Подумаю з приводу ось такого от комплекту постільної білизни в такому, знаєте, глибокому шоколадному кольорі. Я взагалі останнім часом дуже помішана на цьому кольорі і думаю, що в мою квартиру він просто ідеально впишеться. Ну, або ось такий варіант, також у шоколадному кольорі, але вже в клітинку. Пишіть, який вам подобається більше. Також подивіться, які знайшла cute серветки для столу. Дуже-дуже гарні. Скоріше за все, вони поїдуть зі мною. Дякую вам велике. Дякую вам так.
І зараз хочу розповісти вам про мою головну місію на цю поїздку в столицю. Я буду сьогодні знімати свої лекції для UGC креаторів. Для цього я задіяла ще одну людинку і орендувала просто найкрасивіші апартаменти в столиці. Обов'язково вам їх покажу, зроблю детальний рум-тур, тому дочекайтесь.
Ми вже крутимося навколо наших апартаментів. Зараз будемо заселятись, і я вам все покажу.
Ми вже заселились у апартаменти, я привела себе в порядок, зробила собі масочку, помила волосся, вирівняла, зробила легенький макіяж. Чесно, від душі хочу вам порекомендувати цю локацію, ці апартаменти, тому що самий центр Києва, балкон виходить прямо на центр Києва, дуже затишний номер, дуже просторий. І тут взагалі дуже класна локація саме для зйомок. Тому обов'язково прикріплю вам десь скрін цієї локації. Зараз я зібралась і буду знімати відео для брендів. Мені потрібно зняти 2 відео для одного бренду і 6 відео для іншого бренду. Я сподіваюся все встигнути зробити до вечора, тому що ввечері ми починаємо знімати з моєю помічницею теоретичну частину на мої лекції. Тому тримайте за мене кулачки, я впевнена, що в мене все вийде і я все встигну. У мене невеличка перерва на обід. Ви зрозуміли, да? Таке місце обожнюю. Так, тут курячий шніцель, пюре, моє улюблене комбо. І ще ось такий тортик. Так, ми вже розпочали зйомки промо-ролика для моїх лекцій по UGC.
Хочу ось так до вас зранку вийти і розповісти вам, як взагалі в мене з'явилась ось ця ідея створення лекцій для UGC. Я згадала себе рік тому, яка була просто нулем в цій сфері, яка не могла знайти жодного навчання, яке їй підходило, і не могла отримати ні від кого підтримку, тому що на той час курсів, марафонів, інтенсивів взагалі не було. Так от, перші 4-5 місяців я у сфері рухалась сама, взагалі без ніякої підтримки, без жодних інструкцій, як це потрібно робити, кому писати, яку ціну ставити. Цього всього я взагалі не знала. Тому, подумавши, який формат навчання я хочу давати вам, я вирішила, що найкраще і найдієвіше це буде формат лекцій. Лекції у записі, які ви зможете подивитися, переглянути ще по декілька разів, якщо у вас з'являться запитання. От саме з такими мотивами я створила ось цей унікальний формат навчання Lectures about UGC, в якому ви зможете отримати всі ось ці інструкції, які я здобувала власним досвідом за 3 лекції, зекономивши дуже багато часу, ресурсу і, звісно ж, коштів. Впевнена, що такий формат навчання буде дуже зручним, тому що ви зможете неодноразово переглядати ці лекції. Якщо у вас будуть з'являтися запитання, ви зможете завжди написати мені і отримати фідбек на ці запитання. Тому впевнена, що для людей, які зараз стартують у сфері UGC, і для тих, хто вже почав, але не знає, куди рухатись, ці лекції будуть просто must have.
Так, я вже зібралася, зробила собі легенький макіяж, зробила свою улюблену зачіску, я без неї себе просто не уявляю. І зараз чекаю мою помічницю, ми будемо приступати до зйомки лекцій. На вулиці якраз темніло, нам це і потрібно.
Впевнена, що це буде дуже тривалий момент, скоріш за все, не 3, не 4 години, а до самої ночі. Тому побачимо з вами вже завтра. Всім доброго ранку! Я сьогодні прокинулась дуже раненько і, до речі, сама без будильника. А це буває дуже і дуже рідко. Зараз хочу зробити собі свою улюблену зволожуючу і охолоджуючу масочку, вип'ю каву і буду збиратися на ранкові зйомки. У мене сьогодні по плану два відео для двох різних брендів косметики, тому підготуюсь і буду творити. Так, дівчата, скріньте собі ось цю маску від Mr. Scrubber. Вона просто неймовірна. Ось так вона виглядає на обличчі. Я наношу її таким середнім шаром і буквально хожу з нею 10 хвилин, можливо, навіть менше. За цей час вона дуже-дуже круто зволожує шкіру. Спочатку охолоджує, а потім вже зволожує і робить, знаєте, такий класний ефект на шкірі, неначе хайлайтера.
Ну і зараз хочу поділитися з вами розпаковкою, що ж я придбала в цьому прекрасному магазині. До речі, я вже є їхнім клієнтом декілька років, і до нашої першої співпраці я вже замовляла просто тисячі разів у цьому магазині косметику, тому за якість і за сервіс я ручаюсь особисто. Я придбала дві масочки від Rare Beauty. Ось ця рожева на відновлення, я її просто обожнюю, мені вже дарували набір із цих масок, і це була моя улюблена. І також своїй подрузі я купила на пробу, тому що вона, скоріш за все, раніше не користувалась цим брендом, ось таку масочку для зволоження обличчя. Також дуже класно, вона в мене також вже була, і тому можу вам її рекомендувати.
Сьогодні особливі плани на день. Зараз приїхали випити кави у Катімо. До речі, дуже-дуже інстаграмна локація. Я її постійно бачу у різних дівчаток і нарешті змогла сюди завітати. І далі зараз будемо їхати знімати огляд одного із найвідоміших шоурумок сумок. Я впевнена, що ви вже всі здогадалися, і на той момент, коли це відео я опублікую, вже влог, скоріш за все, вийде, тому переходьте до мене в інстаграм, і там ви завжди знайдете ще більше про мене, про моє життя і про мої будні. Мені, до речі, найбільше в душу запала ось ця сумка, вона така об'ємна, але дуже-дуже красива, такого глибокого-глибокого шоколадного кольору.
Вже закінчила знімати огляд для шоуруму Amica Bag і Juna Bag і вийшла від них не з пустими руками, просто подивіться, власниця шоуруму вирішила подарувати мені будь-яку сумочку з їхнього асортименту, і я обрала модель, яку давно хотіла собі в них придбати. Київ нас проважає сьогодні ось таким сонечком, і ми вже вирушаємо додому. Зараз чекаємо нашого потягу, будемо купувати їжу і їхати додому.